Вітаю вас на огляді денної гри. Наша мета – вижити після хеллоуінської вечірки у віддаленій фермі, коли до нас підкрадається щось лячне. Що ж, поїхали? Зараз подивимось, наскільки ця гра може бути для нас страшною. А поки завантажується на сцена, поставте лайк та напишіть коментар, який останній жахастик ви грали або дивилися відео по ньому. Або ж який жахастик ви, навпаки, очікуєте, що він скоро має вийти. Ой, це ми попісили.
Done.
Яке задоволення я відчув.
Okay.
Чудово, мені час повертатися в автомобіль і їхати на вечірку. Ага, це ми просто стали подзюрити. Він теж молодець стати в, в тунелі і... Ладно. Ой, я ще можу їздити? Прикольно, бо не всі ігри це дозволяють робити. Можна якось радіо вимкнути, будь ласка? Я на ходу зміг вистрибнути. Пам'ятаєте, коли в джі ті ей San Andreas ти грав і там, коли ти залишався сам на сам з дівчинкою і цей... Там та ж сама машина качалась, робила кач. Добре, поїхали. Нас чекає вечірка. Якесь нітро прискорення. Так, на сьогодні повний місяць. Чорт, я забув про лід. І що, будемо повертатися? Я думаю, не будемо.
Oh my.
Твою ж матір. По-перше, вони запитають мене. Ой. В принципі, можна по зустрічній смузі їхати, тут нікого немає, з автомобілі, ой. В будь-якому випадку я залишусь... О, можливо, на заправці є? Чи це є наша точка для тусовки? Чи це просто заправка, щоб я купив зараз льоду? Лід або смерть.
Nope.
Ця машина не... А, ось.
Nope.
До речі, да, ось якраз для льоду машина. Ну, прикольно оформлено. Вони завжди.
I'm dead, but you look worse.
Я мертвий, але ти виглядаєш ще гірше.
<laughs>
А ти вмієш мене підтримати.
Another customer looking for gas at a human price.
Ще один клієнт, який шукає бензин по людській ціні, нехай щастить, чи щось таке.
Good joke. Wow, what a scary costume.
Ух ти, який страшний костюм!
Is that your real face?
Це твоє справжнє обличчя? <laughs> Він вміє жартувати. Щоденник, щоб перевірити. Я забув лід для вечірки, так що мені варто поговорити з менеджером і купити пакет з льодом. Ну, зрозуміло.
Hello.
Е...
Так, машина не працює, яка створює лід. Ну, раз уж ця машина використала багато світла, я давно її вимкнув.
Goodbye.
От козел. А я можу їх грабанути?
Oh my God.
А це туалет? Він сказав, що там в підвалі є... Please call містер Brown to fix the broken. Угу.
Unbelievable.
Ой, та мишка вистрілила, я щось провтикався. Так, а я так розумію... Тиць-ти-тиць. Ну це гараж, це не підвал. Він сказав, що десь в його підвалі захована є лід для його віскаря, який він там вживає.
Nope. Nope.
А тут я не бачу нічого корисного для мене. У нього така запакована тачка, ніби він кудись зібрався їхати. Ну, в принципі, місця менше займає. Генератор. Опа-па. Цей тиждень був лайновим. Бос сказав мені відремонтувати антенну в той час, як є ідіот, який не має ні єдиного уявлення, окрім того, як користуватися насосом. Але ей, не даремно ж існує YouTube. Коли я їду в місто, мені потрібно не забувати купити масло для автомобіля і оптоволоконний кабель, щоб починити антенну. Довбані білки роблять свою справу. Напевно, ви від завершення всього я вчора втратив ключі від складу, хоча, здається, знаю, де вони можуть бути. Коли в мене буде перерив, потрібно перевірити частину даху. Я вчора оглядував антенну і, можливо, згубив їх там. Мені хочеться випити. А, тобто ми зараз будемо дертися на дах, щоб знайти ключі, потім піти в підвал і... Коротше, та я думаю, он ключі лежать прям. Он, он то вони. <laughs> Питання в тому, як сюди можна піднятися. Я б на цьому покатався, можна? Мені потрібно бути дуже п'яним, щоб потрапити в це лайно. Шкода, що ти так негативно відносишся до всього цього. Життя одне, треба ловити кайф.
Має бути якась драбина. Пише "Don't push the horses".
A key is needed.
Але для цього потрібен ключ. А я ж тобі говорю, що ключ у нас. Оп. Контакт пішов. Да, ключа я бачив ось тут. Каністра ж мені не потрібна, а це просто ремонтні ці, в нього плюс є панелі. Дорого багато живе мужчина. Оп, паркурчик, нормально. Так, у мене ж є ключ. Ну, це ж задній двір, це ж кладовка. Я отримав ключ. Логіка ж правильна, правильна. Ну так, тут більш немає інших дверей. У мене є ключ в руках, а як його використовувати? Зачекайте. Ну, я сумніваюся, що на даху є ще якийсь ключ. Зараз тільки час витрачаємо на це. Ну, типу, навряд чи він собою приніс би ще пару ключів. Опа, якийсь мужчина. Здорово. Ти бандит?
Hello.
Ой, що тут у мене англійська?
Bye.
Adiós, якийсь ти не дуже крутий.
Hello.
Давай я ще щось запитаю.
Bye.
І давай ще фінальне питання, можливо, це мені допоможе.
Hello. Bye.
А просто до побачення.
Hello.
А, це він, я думаю, я зможу там прочитати.
Bye.
Класна тачка.
Oh my God.
Дай поганяти. Не то, що моя та розвалюха. М так, я не можу чомусь потрапити на склад.
I'm dead, but you look worse. <laughs>
Чому? Питання от в чому. Типу ж ключі то в мене вже є, але воно пише, що. Чи я маю йому ключі дати?
Hello. Goodbye.
Щось мене ігнорує.
Hello. Goodbye.
Не хоче і так він, да, типу ніяк. Каже, грошик, каже, я на це не поведусь.
Hello. Goodbye.
Another customer looking for gas at a human price? Good joke.
Тут цікавить питання, чому я не можу відкрити. В мене вже є ж ключ. Нема зажигалки, нема електропила три, фонарик чотири, можливо, ключ.
А як я можу використати ключі, якщо він не використовується? Тут три ключики. Це декілька ключів, які є власника бензозаправки. Впевнений, що з їх допомогою я зможу попасти в кладовку на задньому дворі. Добре, ну так я ж намагаюсь. Як це зробити? А. Треба було праву кнопку мишки натиснути. Зрозуміло. Так, мені треба лід. По логіці він десь тут має бути. Ото в банках він чи що? Чи де він? А, ось він. Забрати лід.
Great.
Все, чудово, погнали.
Hmm.
Я дістав кубики льоду, старий егоїстичний ублюдок сховав їх в задній частині палатки, так що зможу піти на паті до того, як пакет розтане. Джордж, який, як зазвичай, організує вечірку, пообіцяв мені, що сьогоднішній вечір буде епічним. Ну давай. Да нам би ще б ту тачку взагалі було б супер. Це у нас ніби тачка якогось копа американського, чесно кажучи. Ой. І це машини пили вже врізались. Понароблюють заборів якихось. Ой, за цю ж музику будуть авторські права сто відсотків. Я ж музику ж...
Nope.
А, я думаю, я зможу в паузу зайти, вона.
Nope.
Ох, йой. А я хочу сюди залізти.
Yeah.
Налаштування. Налаштування відео, елементи керування, конфігурації гри. Загальна музика просто вимкнена.
Brutal.
Дивно. Я хочу сюди піднятися.
Yeah.
А, не можна? Ну, да, блін, я думаю, можна буде якось взаємодіяти. По дорозі ще з якимись предметами. Ну, локаціями, предметами. Дивно, що я вже зміг їхати, коли автівка тільки заводилась. Хоча є такий, да, момент, що вона може подергуватись, рушати. О, там же тунель якийсь попереду. Ми вже поряд. Супер, дякую вам за заставку для гри. Так, очікуємо завантаження. Я швиденько цей собі скріншотик збережу. Буде простіше, потім не паритись, не шукати собі картинку. Так, повертаємось до гри. Ого. Що за просадка? Так, ми прилетіли на тусовку. У нас буде тусовка на фермі. Нарешті я на вечірці, потрібно знайти довбаний холодильник, щоб покласти туди лід, над яким я так старався.
Done. Yeah.
Добро. Ну да, це є, напевно, один бомжара. Ні, ще в когось є такі тачки не дуже. Ось що взагалі топова. Одно, а як вони те зробили? Ну це прям люто. Welcome. Тут такі <laughs> персонажі, ладно, не буду казати. Схожі дуже на... Є там ігри такі одні пиляють. Ой, щось таке просадки чомусь почались. Зараз будемо знайомитись. Зараз будемо знайомитись.
Nope.
Він зламався. А тоді куди я маю покласти лід? А ти що робиш? Те попаяло? Друже, з тобою все добре? Да, з ним щось не гаразд.
Is this even legal?
Ой, у цього теж таки є, а це що? Обсирав нас по дорозі.
Buy the game and Tony Dev will thank you, buddy.
Ага, <laughs> а він розумний.
Terrible.
Да, цьому вже габела. Ну що, малишки? Оце ти фокусниця, де ти взяла бутилку? Звідки ти її дістала? Давай з тобою познайомимось, ти більш красивіша. Не мій типаж, давай. Ну, не хоче, як хоче, тоді будете без льоду, поняли? Я думаю, цей мужчина зі мною точно познайомиться.
Hey, buddy.
Ей, чувак, в тебе поганий день, да? Та я не мимо телефону щось там тицяє. Напевно, колишній пише.
Loser.
Весь день дивиться на свій телефон. От лузер, а ти хто? Ти не лузер? Та тай підійти якось. А, тобі взагалі на все по барабану. Так, маска клоуна якась. Я думаю, нам треба тоді піти або сюди заглянути. От лайно. <laughs> Все окей.
Oh no. Brutal.
На цьому прям дуже добре, я бачу. Добре, зачинимо двері. Тут зачинено. Так, я думаю, що десь має бути зверху чи де.
What is that?
Зі стелі капа? А чому кров зі стелі капа? Зачекайте, це трохи дивно.
Awesome.
Я думаю, зараз піду на другий поверх і там уже буде якась дупця, мені здається. О, це тут атмосфера, ребят. Ось це Сан Андреаса.
Oh no.
Сі Джей? В натурі Сі Джей зробили під нього копію. Так, о, це дитинство просто. Ну, ну не оце, правда, а ось це. Приставка, ну не така, правда, в мене була Денді. Що, пацани, заробимо це?
What's up, Frankie?
І Тревором його назвали.
Nope, dude. Cool. You know, nope, cool. You know, bye, man.
Ну тут щось давних якась.
What's up, Frank? Cool. You know, bye, man.
А тут якось, типу, я так розумію, один і той же ще буде у нас діалог з ним. Ну ось це приставочка, ви там сидите в чотирьох-п'ятьох, дивитесь в один моніторчик. Ех. Було цікаво. А так, тут немає куди покласти цей довбаний дід. Та вже просто всім в, нап- в напій добавити і все буде окей.
Hmm.
Зараз буде дубця. Я думаю, в нього криша поїхала. І до тебе з кулькою.
Oh my god.
Дякую, що програли демо-версію. Ага. Що ти сподобалось демку добавив. Ага, це так все, типу. Коротенько. Ну, окей. В принципі, якийсь є такий свій вайб, прикольчик, то думаю, щось має бути на кінцевому результаті. А на цьому все. Дякую за перегляд.